Всім доброго! На огляді сьогодні ніж від компанії B P S Knives BETA. Постачається в такій от коробочці з надпису, з надписом B P S Knives, якийсь чувачок, ліс, є кю ар-код, Made in Ukraine і все, більш ніяких надписів тут немає. Значить, переходимо до ножичка. Виглядає він ось так. Так. Вот. Значить, складається він. Конструкція Full Tang – це цільна металева конструкція від вістря до хвостовика. Руків'я з мікарти кріпиться двома стяжками. При необхідності, а необхідність така буде по-любому, стяжки знімаються, ключик під шестигранник невеличкий такий, накладки знімаються, ну і проводиться обслуговування ножа, так як сам, сама сталючка на ножові є з високовуглецевої сталі. А значить, вона буде, ну, трошки покриватися, можливо, типу п'ятнами і ржавіти, якщо належно за ним не доглядати. Обух три міліметри, хоча візуально здається, що тут більше. Є такі от насічки, дуже агресивні насічки, палець в них, ну, дуже файно цепляється. Є така частина не оброблена, ну, воно навіть так по приколу виглядає, ну, якби метал не оброблений. Тут от спуски відшліфовані, а метал далі, типу, якби так не оброблене, рифльоне таке, коротше. Є надпис е, самої компанії B P S Knives, ді два, Tool Steels і Made in Ukraine. Е, сам е, клинок має десять сантиметрів. Руків'я я не пам'ятаю. Ну, якщо що, то я технічні характеристики там десь скину. Зупинити на паузу, собі поставити та й прочитайте. Або можете навіть Десь подивитися на сайті від виробника. Саме з того сайту я і заказував, саме від виробника. Там був, коротше, була акція нормальна така, бо зараз він на даний момент, на даний ще момент акція є, а коли час акції пройде, він же, мабуть, буде коштувати не мабуть, а там ціна стоїть три тисячі і закреслена, то він буде іменно так десь коштувати. Що ще по ножу можна сказати? Ніж дуже крутий, файно сидить в руці. Ці от насічки на мікарті дуже цепко так в руці тримаються. І насправді здається, не здається, а насправді, коли береш його в руки, відчувається, ну, такий реально е, ну, якісний продукт, в принципі. Дуже якісний. В ній також отвір під темляк. Темляк я зробив невеличкий, оскільки я їх не дуже люблю, але ну, зробив да й зробив. Можна якби отак от палець просунути, і якщо потрібно, щось там перерубати. Невеличку якусь гілку або щось таке. Взагалі, цей ніж, ну, сталючка, яка є на клинку, не передбачена до високо таких, до високих нагрузок, е, по типу рубати там, ковиряти. Але я собі так розумію, що перші партії, які були по ножу, вони були, ну, термічка їхня була на шістдесят один шістдесят три одиниці по Роквеллу. Це десь було, ну, біля року тому, враховуючи те, що я подивився по роликах, відзнятих іншими блогерами по користуванню, по покупці цього ножа. Тут же зараз виробник, виробник заявляє, що твердість його шістдесят шістдесят одна одиниця, що придає йому якби в'язкості. Можна буде щось поковиряти, оскільки він більш пластичніший, мені здається, ніж був би при термічці шістдесят три. При термічці шістдесят три він, мабуть, би викришував себе при якихось бокових навантаженнях на ізломи отакі. Ну, а тут, мабуть, ні, ну, але провіряти не особо хочеться. Також дивився відоси інших блогерів, е, е, американських, і, в частності, поляка одного дивився, як вони тестували, можна сказати так, конкретно хардюзили цього ножа, то там реально вони знову тупо, з нього тупо знущалися. І там кидав американець один, коротше, його в дерево, типа, ну, як метательний ніж. І В общем, батонив там жорстко, ковиряв, що там ним. І це ще були відео відзняті десь рік назад, може трохи більше, десь як вийшов тільки цей ніж, ця BETA. А зараз, я думаю, він якби понижений в роквелах, значить він, можливо, і міцніший трошки. Також з приводу заточки, це не та сталь, яку можна заточити на якомусь камневі. До речі, цей ніж з завода прийшов тупенький. Далі, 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 що ще? Ну, щоб заточити цей ніж, потрібно спеціальну заточну систему. Тому що, я думаю, так просто на камневі його по-людськи не заточиш. Не знаю, ну, сталючка тверда дуже, і треба, мабуть, трошки помудохати, щоб його заточити. Але натомість, коли він буде вже файно заточений, то заточку буде дуже і дуже довго тримати. Тепер давайте розкажу трошки про е, сам, самі ножни. Я навіть не знаю, що про них можна розказувати. Мені просто такі не особо сильно подобаються. Мені подобаються більше ножни шкіряні і на вільному підвісі. Тому що якби в цих ножнах він на поясі дуже високо буде сидіти. В общем, от де пояс і ручка аж саме руків'я вже вище поясниці буде. А якщо вільний підвіс, то, ну, так мені здається, зручно. Вилазить, залазить, суперсько, тримається класно. Тут є така штукенція, типа off-on, щоб відкривати його. І під ремінь. Якщо хочеться якось його повісити, закріпити на поясі, не по класичному, а боком, тут викручуються оці шурупи, болти. І оця от конструкція міняється місцями і можна закріпити на рюкзаку, на шлейці рюкзака в будь-якому положенні. До речі, оці штукенці, от під ремінь, їх можна зняти під любу ширину ремня, під широкий, і їх от, от є отвори, звужувати під самий тоненький ремінь, або де там зручно його закріпляти.
Я не знаю, що можна було ще про ножни сказати. Можна його кріпити якось на паракорді через ці люверси. Ножни да й ножни. Були трошечки отут дряпали мікарду, я мікарту, я його заточив алмазним надфільком і якби нема проблем ніяких. Як я сказав, ніж дуже якісно виконаний. Мені він дуже сподобався. Тепер можна перейти до такого невеличкого теста. Як я і сказав, ніж е, туповатий, поэтому, ну, не знаю. Загострення палочки, ну, ріже, стругає, то есть не загострення, а стругання. Стругає він вроді би нічого, але все одно із-за того, що туповатий, ну, не хоче він особо вгризатись. Ну, але плюс-мінус нормально. Зато щепку от він зрізає просто, ну от ідеально, тонесеньку таку нарізає. Супер. Не знаю, чим це супроводжується. От в мене мора, скажімо, робаст. За два роки ні разу не точилась. Так, правилась мусатом. Ну, гостра капець. Тобто і щепу файно знімає, і кору, і, ну, супер вообще. Тут якось те саме. Як ріжу помідор, скажімо, твердий. Ну, він його прогинає, мусив так добре прорізати, от щоб ви розуміли, він дуже тупий. От. Був би він заточений, він би вже порізав мені руку. А так, пробую розбатонити її. Якби. Ну, розбатонює він її супер. Можна спробувати оце от діло. Дуже суха дерев'яшка. Ну, рахую, файно справився. Був би гостріший, було би ще більш бодріше це все діло.
Ну от, в общем, якось так. Ну от, якось відчувається, що він трошечки якби туповатий. На рахунок обуха, він здається більшим, як три міліметри. Міряв його разом з Робаст морою, в Робаст там три і два, а тут три. А виробник заявляє два і дев'ять. Ну мені, якщо рівняю Робаст і цей клинок, цей здається грубшим. Не знаю, що так візуально здається. До речі, дуже такий, ну, не зашліфований обух. Файно висікати іскру або кору здирати. Дуже шкребе він так. Супер. Хоч він і не заточений, як я і сказав, але різучий. Я уявляю, що буде, коли він буде файно заточений. От. Коли заточу його нормально, проведу ще деякі тести на, там на гумі, можливо, на, на скатах автомобільних, ну і так далі. Багато хто цю сталюку критикує, багато хто її хвалить. Якщо, звичайно, користуватися довгий час нержавійкою, там сандвіком або чотириста сороковими сталями, да, після них цей ніж буде, ну, типа, не знаю, незручним по тому, що буде ржавіти, якось покриватися п'ятнами, але вони всі дуже легенько виводяться. Допустим, якщо воно не сильно, ну, покористувався і протер ніж, це нормально. Нема об що, об штани елементарно витер, да і все. А вдома по-людськи за ним там шліфанув його, ну, не мається на, на увазі наждачкою. Я, допустим, кусочком шкіри беру від ремня, або резинка ластик обичний, двохсторонній, там одна сторона абразивніша, а інша більш м'якша. Добре, якщо невеличкі п'ятнишка, десь якісь такі, що не хочуть нормально відмиватись, або шкірою, або затираються файно цим ластиком. Ну, якщо після мори Робаст, то він мені ідеальний, тому що мора Робаст елементарно від одного подиха могла ржавіти, ну так, грубо говоря, на повітрі, пара якась піде, якщо вчасно не протирати, вона моментально на очах покривається патіною. Тут аж такого абсолютно немає. Я, от скажімо, вечеряв, нарізав там сало, нарізав помідори, збоку його уставляв, поки їв. Тим часом там проходило хвилин двадцять, я його не протирав. Потім, як вже закінчив вечерю, протер його, помив, витер, немає зовсім абсолютно нічого. Якщо брати сталюку таку, як моровська сталь, ну там, там вообще, там треба протирати його постійно. От тільки порізав щось і протер, інакше буде, коротше, покриватися п'ятнами. Сталюки тут, ой, в цій сталючці в Д два, е, як його, е, карбона, його, ну, вуглецю, дуже великий вміст. Це типа одна ціла п'ять десятих процента. Це рахується дуже багато. Тому що в морі там всього-навсього нуль цілих шість десятих відсотка, там сталючка використовується така під назвою Сі сто чи чи сто Сі, якось так вона, е, коротше, пишеться, то в цій сталі нуль цілих шість десятих нуль цілих дев'ять десятих, а в цій, і вона рахується високовуглецева сталь е, з нуль цілих шість десятих відсотка, а в цій аж півтора, то тут набагато більше, але тут хрома багато, десь чотирнадцять-тринадцять відсотків. І така виходить якби компенсація. Коротше. А в цій сталючці, де Мора Робаст, ну, Робаст, бо в мене тільки вона одна з углеродки, там, мабуть, та сама сталь і в компаньйонах, якщо йде з углеродки, то там немає хрома практично взагалі. От я дивився таблицю, там хром був відсутній в цій сталі Сі сто, в цій, які використовують саме ножі Мора в вуглецівці. От. Так що користувався, протер, і ніж буде служити дуже довго, якщо правильно, нормально за ним дивитися. Ніж дуже крутий, мені сподобався. Буду користуватись по-любому ним.